У центрі міста Суми з раннього ранку під повітряними тривогами. Енергетики з акціонерного товариства «СУМИОБЛЕНЕРГО» приїхали не кави попити, а складати акт про порушення правил роздрібного ринку електричної енергії. Говорять, виявили тут самовільне підключення, яке дозволяє користуватися електроенергією без обліку, тобто безкоштовно.
Під час проведення рейдової перевірки працівниками групи технічного аудиту філії Сумський міський РЕМ було виявлено несанкціоноване самовільне позаоблікове підключення об'єкту за адресою річка Набережна, річка Стрілка 1, кафе «Бістро» до мереж акціонерного товариства «Суми Обленерго», що є порушенням правил роздрібного ринку електричної енергії.
Підприємець, який володіє закладом «Бистро» і якого підозрюють у крадіжці електроенергії, на місце перевірки не приїжджає.
Не з'являється для участі у перевірці, ссилаючись на свою хворобу.
Зв'язатися із ним спробували і ми, однак свою провину він не визнає і обіцяє оскаржувати. На камеру поспілкуватися відмовився.
Я в лікарні, у мене цукровий діабет, і у мене зараз підвищився цукор, я дуже себе погано почуваю. Я буду тільки не знаю коли. То якийсь там наклеп на мене, у мене там все в порядку, я нічого не здійснював, ніяких підключень.
А ми там були на місці і бачили проводочок ззаді підведений до об'єкту.
Так.
Ваш чи?
Та не підключений він, той проводочок, який там проводочок, що ви бачили. Подергайте, я не знаю, що це за проводочок, то, мабуть, інтернет.
Підозрюваний так і не приїхав, а от поліція тут. Фіксують порушення закону. За крадіжку електроенергії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Тож, коли скоєний злочин буде доведено, підприємцю загрожує в кращому випадку штраф від 10 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У гіршому – більший штраф, в'язниця або виправні роботи.
За статтею 188 прим. 1 Кримінального кодексу України, якщо такими діями завдано значної шкоди. Санкція частини першої цієї статті передбачає штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років. В той же час ті самі дії вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, або якщо вони завдали шкоду у великих розмірах, караються позбавленням волі на строк до 3 років. У разі, якщо такі дії не завдали істотної шкоди, правопорушника можуть притягнути до адміністративної відповідальності.
У Сумиобленерго розповідають, робота з виявлення крадіїв електроенергії посилена. І про це кажуть цифри. У 2022 році, наприклад, енергетики склали майже 400 актів про порушення правил роздрібного ринку електроенергії, а в 2023-му – уже 860. І з початку цього року зафіксували вже більше 30 порушників.
Сумська область, вона є прифронтова, тому ситуація економічна, на жаль, в нас не найкраща порівняно з іншими регіонами, тому кількість порушників, звичайно, збільшилася. Ми з своєї сторони, звичайно, також посилили контроль за ними. У нас постійно проводиться рейдова робота по контролю за споживанням електричної енергії і виявленню порушника правил роздрібного ринку. В кількісному, звичайно, побутових споживачів більше, але в кіловат-годинах і, відповідно, в обсягах крадіжок, то юридичні споживачі перевищують, тому що це більш потужніші підприємства, деколи навіть і заводи. Зважаючи на то, коли ви порушите правила роздрібного ринку, як ви їх порушите, ми все одно обов'язково вас знайдемо, це порушення буде виявлено і ви будете, понесете відповідальність.
Енергетики запевняють, такі несанкціоновані схеми підключень є небезпечними для життя та здоров'я електриків-аматорів, адже це втручання в роботу електричної мережі. До того ж, викрадаючи електричну енергію, українці завдають шкоди в першу чергу самі собі, адже недоотримання коштів на відновлення електрообладнання тягне за собою відключення та збільшення аварійних ситуацій.
Якщо споживачі, називаємо це, крадуть електричну енергію, тобто безобліково її споживають, по великому рахунку вони крадуть не в когось іншого, а самих в себе. Якщо в тому числі проводиться безоблікове споживання і за це не оплачується, і відповідно страждає економіка країни, то це можна сказати, що підігрування окупантам.
Самовільне підключення кафе «Бистро» в Сумах енергетики демонтували. Далі справою займатимуться правоохоронці, щоб винні понесли відповідальність перед законом.